Це таро передбачення для всіх знаків зодіаку на тиждень. Раки. Зверніть увагу на свій дім та родину. Можливо, настав час зцілити один із родових сценаріїв для того, щоб розкрити нові етапи в своєму житті. Ваша емоційна мудрість – це прям дуже-дуже важливий ключ до переходу на новий рівень вашої душі. І, звісно, до вашої внутрішньої гармонії. Лев. Хтось з минулого може дати знати про себе, проявитися до вас. Питання в іншому. Чому ви притягуєте до себе цих людей? Зробіть вибір не із его, а із душі і серця. Це момент для дуже глибокого зцілення вашого серця на цьому тижні. Діви. Ваші старання принесуть на цьому тижні плоди, але чи готові ви ці плоди прийняти? Цей тиждень про вдячність і вміння дозволяти собі бути собою, а також про відпочинок. Ваша внутрішня гармонія приходить через баланс. Водолії. Нові можливості відкриваються для вас. Саме там, де колись були обмеження. Ваш розум зараз вільний. Тому зараз важливо діяти нестандартно. Не стримуйте свої бажання до експериментів. Експериментуйте на цьому тижні. Риби. Ніжність – це аж ніяк не слабкість, це ваша сила. Дозвольте собі відчувати, навіть якщо це боляче. Цей тиждень відкриє вам можливість відчути, зрозуміти, занирнути в глибину самої себе і пізнати, хто ви є насправді. Змієносець. Ви тримаєте магію в своїх долонях. Все, що ви задумали, починає реалізовуватись. Продовжуйте творити, не зупиняйтесь. Навіть якщо навколо тимчасовий хаос. Знайте, що навіть цей хаос в змозі очистити поле енергетичне для вас, спеціально для вас. Терези.
Ваш шарм та енергія магічна. Люди захоплюються вами та вашим світлом. Але важливо зберігати межі, щоб не зливати свою енергію. Не зливати енергію тим, хто не готовий бачити вашу глибину. Обирайте лише те, що вас надихає. Скорпіони. Трансформація, яку ви проходите зараз, може здатися для вас дуже жорстокою. Але в цих змінах зародилася і народжується ваша внутрішня енергія, ваша сила. Не тримайтеся за старе, відпускайте. Все те, що є старе у вашому житті, не принесе вам блага. Стрілець. Час виходити з ступору. Є ситуація, яка вже давно потребує завершення. Закривайте гештальти з любов'ю до себе. Новий горизонт, нова ера вашого життя вже не за горами. Козиріг. Ви на порозі нової структури свого власного життя. Все, що зараз вибудовується, вибудовується на роки вперед. Ви зараз прокладаєте фундамент. І з вашої ясності, любові, але ніяк, аж ніяк не страху. Тому позбуваємося страхів.
Телець. Внутрішня тиша принесе ясність. Довіряйте повільним крокам. Нікуди не потрібно спішити. Саме ці кроки приведуть вас до стабільного результату, до вашої внутрішньої гармонії. Запам'ятайте, цей тиждень про сповільнення і заглиблення всередину себе. Близнюки. Хтось несподівано відкриє для вас важливу правду. Не поспішайте з висновками, прислухайтесь до свого серця і тільки тоді приймайте певні рішення. Цей тиждень важливий для вас тим, що ви зумієте вивести себе на новий рівень. Овни. Все, що не йшло, все, що було в застої, нарешті зрушиться з місця. Дійте швидко, бо енергія тижня про прорив і вашу рішучість.